Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, я зараз з Євгеном, це головний агроном у нас тут на дванадцять тисяч гектарів, дуже скромний навіки, але урожайність тут, на цьому полі саме більше восьми тонн, так? Ото, хто вам розказує, що солома один до одного, не розуміє, книжка це хороша штука, вона корисна. Це, напевно, ті сорти, знаєте, ті українські Радянського Союзу, що такі були, а іноді отакі. Ми бачимо, що патрас там не, у нас, наприклад, цей патрас, да, тут десь п'ятдесят сантиметрів, може шістдесят сантиметрів висоти, так? То соломи у нас з гектара зараз при врожайності вісім тонн. Десь три-три з половиною тонни виходить соломи, зрозуміли? Немає один до одного коефіцієнта. Так, я читав, один і один, одиниця, один і один коефіцієнт до збіжжя. Але немає тої соломи один до один в нашому господарстві. Ну я ж її не ховаю. Але порахували, а до речі, вже закінчили п'ятдесят вісім гектарів. Де у нас, от бачите, позаду хлопці вже дозбирали. Тут те поле. Тепер переїжджаю зараз сюди. Трошки, бачите, прилягла, значить дає. Ми зараз заліземо в комбайн і, як кажуть, це все прощупаємо, покажу. Бо всі ж розказують, що з цього коврика ні ді-, ні діла не буде. Якийсь хлопчина відписався, цікавий такий хлопчина. Знаєш, треба вірити в чудеса. От чудеса вони допомагають в житті. Так, де у нас тут? Ну ви зрозуміли, тобто соломи, коефіцієнт один і один або одиниця до урожаю – це брехня. Ну як брехня? Можливо, раніше, коли солома була як жито, таке, да? Українські ці сорти є, такі отакі. То да. А цей, цей направлений на, на врожай. Гляньте. А? Класна штука. Так що он солому возять, я спеціально з цього поля порахую вам точно, скільки вийшло соломи до врожаю, але коефіцієнт тут десь менше, ніж навіть нуль п'ять до врожаю. Так що підписуйтеся, колеги, запрошую до співпраці, тому що ми не з потолка це все розповідаємо. Якщо розповідаю, тому що отам працюють комбайни, я розумію, про що говорю. Тримайтеся, успіхів вам!